Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про нашу з вами мову. Знаєте, таке дуже дискусійне питання насправді. Мені здається, що взагалі мова завжди була дискусійним питанням, а от під час повномасштабного вторгнення це стало ще більш актуально. Але я, наприклад, приводів для дискусії взагалі не бачу. Це моя особиста думка, вона, звісно, суб'єктивна, вона, власне, моя. Але ж бачу, як змінилися люди у своєму ставленні до мови. Хтось змінився в позитивний бік, хтось змінився навпаки в негативний бік. Ну, тобто ситуації тут різні бувають, історії різні. Ми чому вирішили про це зараз поговорити? Тому що 27 жовтня – це День української писемності і мови. Це, власне, ну, таке свято в нашому історичному календарі, тому вирішили згадати і вирішили торкнутися цієї теми з гостею нашої студії. Це філологиня Олександра Семененко. Вітаю вас, пані Олександро.
Вітаю.
Не думаю, що там якось особливо, да, ми 27-го будемо святкувати. Ну, я маю на увазі, що це не якісь там великі свята, але це точно визначний день для української ідентичності, для української культури, для української літератури, на мій погляд. Так? І ми зазвичай, звісно, що згадуємо про українську мову там десь тако напередодні цього дня української писемності. Згадуємо задля того, щоб знову ж таки визначити, наскільки це дискусійне питання чи ні. От я ж повторюся, для мене ні, абсолютно. Мені здається, що немає питань, якщо ти живеш у країні, яка зветься Україною, то ти маєш знати принаймні українську мову. Ти можеш спілкуватися будь-якою мовою, тим більше у нас в цьому сенсі, мені здається, досить вільно. Я про спілкування таке на побутовому рівні, так. Але ж є сфери, де обов'язково українська мова, ну і знати, мені здається, це таке, знаєте, все ж таки якийсь ступінь поваги до своєї рідної мови. Як ви вважаєте?
Так, це дуже важливий момент, тому що мова титульної нації, як ви правильно сказали, що живучи в країні з назвою Україна, <laughs> треба знати, логічно знати українською мовою.
Угу. Логічно так це все, так.
І я з нетерпінням чекаю той час, коли мова титульної нації буде по всіх регіонах України українська.
Просто в порівнянні з будь-якою іншою країною, зараз наших дуже багато за кордоном, і вони це бачать. Так? Якщо питання до повномасштабної ще, може, виникало у когось, то мені здається, що зараз ці всі питання мають бути зняті. Тому що якщо ти живеш у Німеччині, ти маєш вивчити німецьку мову. І це логічно, так? І в будь-якій країні, чи в Польщі це польська мова, ну і так далі.
Чомусь там не виникає цього питання. А чому воно виникає тут в Україні? Давайте спробуємо зрозуміти, чому воно таке дискусійне.
Так, мені здається, це моя власна думка, що дуже сильно працювала пропаганда з того боку, і треба визнати, що, на жаль, їхня пропаганда, да, дуже, дуже успішно, туди вкладалися, вкладаються досі дуже великі кошти.
Угу. Успішно. Так. Так.
І люди, ну, мабуть, що не дуже свідомі є, не хочуть аналізувати, хочуть споживати тільки ту інформацію, яку їм нав'язують. На жаль, звичайно, не можна не зазначити, що українська мова зараз набуває свого статусу потрошку, поступово. І ми, думаю, про це ще сьогодні поговоримо, те, що я бачу серед молоді, тому що, звичайно, що із людьми старшого віку, не із всіма дуже легко цей кордон перетнути і почати розмовляти українською. Деяким достатньо важко.
А чи вважаєте ви, що під час саме повномасштабки змінилася риторика і сенс з цього дня писемності? Чи змінилася, на ваш погляд?
Змінилося, мені здається, змінилося, що окрім того, що це просто свято філологів, свято завжди в школі.
Ну так, воно таке було вузько, вузько все ж таки профільне, да, якщо можна так сказати.
Да. Ну, да.
Ну, суто для філологів, так, для...
Для філологів, да. Ми завжди писали диктант, завжди, навіть коли це не був радіодиктант, ми просто збирали студентів, диктували їм святково <laughs> диктант, ставили за це якісь бонуси їм надавали, заохочуючи їх постійно це робити.
Угу. Угу.
А зараз це і подія, да, ми вже маємо радіодиктант, ми маємо якісь флешмоби. От, наприклад, цьогоріч ми з мовним омбудсменом нашого університету затіяли таку невеличку штуку, як записувати відео з нашими студентами та колегами з приводу вашого улюбленого українського слова.
Угу.
Дуже охоче відгукнулися наші студенти і наші колеги, і такі цікаві слова. Ми їх не обмежували тільки літературними словами. Ми сказали, якщо ви з якогось регіону, де є якесь особливе слово діалектне, і ми назбирали низку дуже класних записів, і зараз це монтується, і ми в наших соцмережах нашого університету будемо розповсюджувати.
Угу.
Може, це теж вплине, дасть якийсь поштовх і іншим робити такі експерименти.
Тобто з молодими людьми набагато легше, так? Тобто там не питання мови, напевно, взагалі не стоїть, наскільки я розумію.
Набагато. Не стоїть.
От за 10 років війни, так, і за майже 4 роки останньої повномасштабної війни, ви помітили, що в них виникають якісь питання? Чи воно зняте взагалі з повістки, і от українська мова є, ну, мовою українського народу і без варіантів?
Ну, якщо говорити про студентів філологічного факультету ОНУ імені Мечникова, то питання взагалі не стоїть.
Так. То питання не стоїть. <laughs> Так, ну зрозуміло, так.
У нас дуже, дуже патріотичні, дуже свідомі діти, які не те, що розмовляють українською, вони такі з характером, що можуть ще своїм одноліткам зробити зауваження, <laughs> якщо вони почують, що ті розмовляють руською мовою.
Угу. Угу. Угу.
І вони входять в різні організації, які відстоюють права нашої української мови тут, на території Одеси. Тому дуже змінилося. І я бачу, як студенти я працюю 15 років в університеті, за 15 років їх володіння українською мовою на всіх факультетах. Я працюю на кафедрі прикладної лінгвістики, і ми обслуговуємо весь університет. На кожному факультеті ми читаємо такий курс, як «Українська мова за професійним спрямуванням». І тому ми маємо такий зріз по університету. Ось знання на всіх факультетах української мови дуже сильно змінилися. Їх не дивують наголоси, їх не дивують якісь форми слів, їх не дивують...
Угу.
Їх те, що дивувало студентів 15 років назад, абсолютно не дивує сучасного студента. Вони чітко знають, вони чітко цим апелюють.
Тобто це все приймають дуже просто, так, і дуже природньо, так мовити.
Да, да.
А що ви взагалі, от як ви їм пояснюєте, чому мова важлива для нації? Ну, і можна пояснити це всім нашим глядачам, тому що чому?
Так. Ну, моїм студентам пояснювати <laughs> не потрібно, бо вони бідолашні зростали в такий період, вони ж молоді, це ми дорослі люди і для нас, і багато хто із нас, дорослих людей, не завжди може впоратися з тим, що йде війна.
Не потрібно, да, так. Угу. Угу.
А це пов'язано, тому що один із наративів був саме те, що йдуть захищати русскоговорящих.
Русскоговорящих, так.
Вот. Тому їх мотивувати не треба.
Угу. Угу.
Вони <laughs> знають, що українська мова – це мова наша, це будь-яка мова, це самоідентифікація національна.
Угу.
Да?
А от чому тоді є певний відсоток людей, які це не сприймають? Причому це не обов'язково ті, які не спілкуються українською мовою. Є люди, які не спілкуються українською мовою, але 100% сприймають той факт. Ну, можливо, вони не спілкуються з якихось своїх причин, так, або спілкуються, скажімо, у побуті однією мовою, там, а на людях іншою. В різні ситуації бувають. А ну, взагалі-то, от є відсоток людей, який не сприймає українську мову як таку. Це про русскоговорящих, так, і це про захист русскоговорящих. Але я не хочу тут політики ніякої шукати. Я хочу просто, можливо, зрозуміти, можливо, люди просто не пройшли оцю самоідентифікацію. Можливо, в цьому сенс?
Можливо, як правило, це дорослі люди, і ми про це говоримо.
Так. Так, це дорослі люди найчастіше.
І це
Хоча, знаєте, бувають різні вікові категорії, але так, мабуть, більшість це все ж таки дорослі, здебільшого, мабуть, так.
здебільшого, да, тому що ті, хто народився в незалежній Україні,
Ну так, у них не стоїть питання і не виникає, це правда, так.
да. Це пропаганда, яка тягнеться з радянських часів, де навіювання комплексу меншовартості. До прикладу, якщо взяти, адже це навіювання, воно не було. Ну, ви пам'ятаєте, як в Одесі говорили на тих, хто говорить українською мовою, що це теляча мова.
Ну, переважно це ті, хто з села приїхав, ну, переважно, так, переважно.
Вот. І зневажливо.
Зневажливо, так.
А як діяла руська пропаганда? Наприклад, є дуже класний, насправді, за своїми сенсами вислів «Моя хата з краю, нічого не знаю».
Угу.
Він класний, я поясню чому, тому що сенс в ньому не такий, як заклала радянщина в нього. Бо вона заклала, що українці такий народ, що йому нічого не треба, тільки за собою слідкувати.
Угу. Угу.
А насправді коріння цього вислову сягає козаччини, і звучало воно насправді в нормальному своєму, в нормальній комплектації. «Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю». Тому що козаки, вони ось були там якісь поселення, а вони були по краях, да, щоб оберігати.
Селилися на...
І таким чином вони не здавали своїх, а не їм не було до цього діла. Ось таким чином пропаганда працює, працювала, і, як ми бачимо, на жаль, є люди, які, ну, заскорузлі, вони не хочуть змінюватися, вони не хочуть подумати про те, що може щось не так.
Хоча б поставити собі запитання, можливо, я помиляюсь, можливо, потрібно мати якийсь інший погляд або подивитися інакше, під іншим кутом.
Хоча б дослухатися, так?
Да.
Хоча б подивитися, хоча б припустити так можливість, так, що існує і якась інша думка насправді.
Припустити за можливе. <laughs>
Ну, це, напевно, так, треба мати досить розвинене критичне мислення і все ж таки треба хотіти самоідентифікуватися. До речі, для нашого міста це дуже складне питання, тому що Одеса взагалі завжди була настільки багатонаціональним містом, ми всі знають, що більш ніж 100, 120, здається, навіть національності в нас постійно проживали, і справді всі якось мирилися один з одним, і тому української мови ніколи не було багато. Ніколи. Я не знаю, зараз, мені здається, трошки тенденція змінюється стосовно того, що у закладах обслуговування, ну, тобто ми чуємо її більше, набагато більше, так, від того, що вона десь на бордах, так, чи на якихось вивісках, чи до того, що нас зустрічають українською мовою. Хоча конфлікти все одно є і все одно. Я, чесно вам скажу, не на боці таких ситуацій, коли виникають конфлікти, тому що мені здається, що насильно мил не будеш. Все одно. Ми колись спілкувалися з Сергієм Жаданом, нашим чудовим письменником, так, і поетом, і людиною, яка абсолютно 100% україномовна. Це було ще до війни, щоправда. І він тоді сказав теж таку фразу, що не можна змушувати любити, треба викладати це так, щоб схотілося полюбити. Я тоді йому поставила питання, а як, власне? Він каже, ну як? Правильна, красива українська література, гарні українські пісні, гарні українські фільми, ну і так далі, і так далі. Тобто через мистецтво, як ви думаєте, це спосіб?
Я 100% з цим погоджуюсь, тому що кохання як до людини, так і до мови або до чогось, та, вона виникає, коли виникає якийсь емоційний зв'язок.
Угу. Угу.
І правда, література, музика, тіктоки зараз, <laughs> це меми.
А зараз будь-що, нехай це працює, так, просто щоб воно працювало.
Да, да. Я як викладач, ми жартуємо зі студентами, я даю якісь приклади цікаві, з якимись цікавими паралелями, що правильно казати, я вірно відповів. Так неправильно казати, а правильно казати, я правильно відповів. А я кажу завжди, запам'ятайте, вірний буває чоловік дружині або пес, а відповідь може бути тільки правильною або неправильною. Вони сміються, але 100% вони запам'ятовують, як говорити правильно.
Угу.
Ну так, це на таких ось прикладах. Ну, а чи потрібно, от здається вам, що під час війни все ж таки людей, які перейшли на українську, побільшало?
Побільшало людей, які перейшли на українську, навіть в моєму оточенні. В мене є друзі, журналісти. От, наприклад, одна із моїх друзів, вона журналістка і вона родом з Криму, де, в принципі, не було такого, в її конкретно школі не було уроку української мови.
Угу.
Вона докладає сама, самостійно надвеликих зусиль, щоб повністю перейти. Не просто писати. Писати вона може, говорити набагато важче. Але ось говоріння, і ми розмовляємо, спеціально сідаємо і просто розмовляємо про щось, про життя українською мовою. Люди йдуть на це, і люди переходять, тому що навіть люди, які... Ми в Україні, зрозуміло, що ми тут українці і нема тут руських. А за кордоном люди, які наші поїхали, як вони можуть там самоідентифікуватися? Тільки через мову. Тільки через мову.
Як їх можуть сприймати як українців, якщо вони навіть не розмовляють українською? Давайте так, да? <laughs> Якщо ми говоримо про самоідентифікацію, якщо ми говоримо про презентацію України як країни взагалі-то.
Да.
Це навіть не про... Я навіть зараз не про патріотичність говорю, це інші абсолютно речі. Так? Ну, тобто країна має... Мова – це країна, і країна – це мова. Ну, по великому рахунку ж, так же ж воно має працювати.
Да. Да.
Я ж кажу, на прикладі будь-якої країни це абсолютно точно видно. Я не знаю, чому тільки... Ну, точніше, ми знаємо, чому тільки в Україні так не відбулося, так? І чому в Україні за 30 з лишнім років не сталося цієї самоідентифікації такої 100%, чому не докладали настільки зусиль, щоб перемогти пропаганду, так? І щоб просто продемонструвати, наскільки вона красива, співуча, мелодійна і наскільки вона просто гарна. Настільки продемонструвати, щоб людям схотілося це робити. Тому що я ж кажу, що чим більше заборон чи якихось, це навпаки викликає інше бажання. Так. Ну, так же ж не має бути. Людина має захотіти цим займатися, захотіти вивчити, захотіти знайти час, слухати і спілкуватися мовою. Мені здається, що ще й, окрім пропаганди, ще не додавалося стільки, взагалі не було стільки зусиль з боку влади, щоб продемонструвати красу мови і щоб захотілося вчити.
Ну, тобто цей час було втрачено, вам не здається?
Якщо чесно, в мене трошечки інший погляд.
Так, а ну, скажіть мені так.
<laughs> В мене трошечки інший погляд. Я бачу рух, я бачу рух.
Ну, це зараз він є.
Він...
А раніше, тоді, коли створилася незалежна Україна, коли були такі періоди, коли от-от українізація, ну, знову ж таки, це було, знаєте, якихось, от постійно це було якось жорстко, як мені здається. Ну, тобто не лагідно, так, щоб хотілося, а от через якісь такі жорсткі моменти. І, можливо, це...
Мені здається, що жорстко це сприймає покоління, от, наприклад, моїх батьків.
Так.
Ну, мої не сприймають, тому що моя мати була професоркою української мови,
Так. Ну, так, я про віковий, я розумію, про що ви говорите, так.
але їхнє покоління, да. Я, наприклад, в школу пішла в 91-му році. Я пішла в перший клас.
Угу.
І це було, в мене була російськомовна родина, одесити, так склалося історично.
Угу.
Знов таки пропаганда і насаджування, яке почалося дуже сильно в ХХ сторіччі на території Одеси. І для мене нас всі уроки почали і всі предмети почали переходити на українську мову.
Угу.
І це сприймалося, я не пам'ятаю, щоб в когось із моїх однокласників виникали проблеми з тим, щоб на уроці говорити українською.
А у дітей це просто, насправді.
Да.
Це дуже просто, так.
Тому проблема тих, хто ще тримається за радянський, от там в Радянському Союзі в нас було, у вас була там молодість тільки. <laughs> І все.
Угу.
А нічого, да, а нічого іншого, мені здається, особливо і не було такого, за що так сильно триматися, як за останній шанс.
Єдине, що не повернути, так? <laughs> Так.
Ну, мені здається, що це не дуже доречно за це тримати.
Ну, взагалі-то, якщо ми говоримо, що жити минулим – це не дуже доречно, м'яко кажучи, так? Тобто людина має все одно жити. Ну, у нас зараз, на жаль, такі часи, що ми навіть майбутнім не дуже, мабуть, живемо ось сьогодні, да, в моменті, як так прийнято говорити, сьогодні, зараз, так, ну, максимум завтра, але насправді там якісь довгострокові плани дуже важко будувати.
В моменті.
Так, мріяти, звісно, можна і потрібно, але все ж таки виходимо з того, що маємо. Але я про те, що точно не минуле. Ну, тобто теперішнє і майбутнє трошки, да, але точно не минуле, тому що...
До речі, з приводу української мови я згадала цікавий факт. Це я була на конференції, і одна із наших викладачів з факультету історії розповіла те, що відкрила сама. Це було початок повномасштабного вторгнення, може, перші півроку ми зібралися, все ж наукова спільнота постійно збирається, в страху збиралася тоді, як і всі, своїми
Угу.
по інтересах, да, по якихось. І вона розповіла, що знайшла в бібліотеці письмові докази, що на території на Одещини священнослужбовці, це 1917-1918 рік, писали прохання про можливість сповідувати і проповідувати українською мовою.
Угу.
Запит. Мене цей факт максимально вразив. Максимально. І ми почали про це розмовляти. Їм, звичайно, що не дозволили, <laughs> все мало бути руською мовою.
Угу. Але сам факт такого існування.
Але сам факт, мене це на території Одещини, і виявилося, що була тут українська мова.
Угу.
Вона була, просто ж це радянська влада постійно придушувала.
Ну так, що вона не придумана, що це не перевертень російської, руської, так, що це, ну тобто тут <laughs> дуже багато нюансів є, але треба просто визнати той факт, що вона була, але визнати той факт не хотілося, насправді.
Постійно. Да. Да.
Як ви ставитеся до нового правопису, до фемінітивів, до того всього, що є абсолютно логічним для студентів точно, да, філологів, я розумію, тому що вони в цьому зростають, і, можливо, не дуже прийнятним для іншої категорії людей, яка поки що не може з цим всім якось потоваришувати?
Угу. Як мовознавець я можу сказати, що зміни в правописі і фемінітиви – це розвиток мови. Мова розвивається, вона не мертва, вона розвивається, це супер.
Угу.
Це супер. Тим більше, що як дуже багато варіативних, да? Афіни, Атени, міф, міт, ефір, етер, писемності, писемності.
Етер, так. Угу.
І це норма. І це норма. Варіативність. Хочеш так кажи, хочеш так кажи.
І буде правильно.
Без примусу. <laughs> Без примусу. Мені подобаються всі нові форми. Я намагаюся завжди використовувати нові форми, бо вони дуже круто звучать, як кажуть наші студенти. Вони кажуть, це звучить круто. Щодо фемінітивів, да, можна ставитися по-різному, але це розвиток.
О, це цікава тема дуже. Угу.
І це розвиток мови. Це в дуже багатьох мовах існує це явище, і це дійшло до української мови, і це класно. Насправді це класний процес. Треба до цього ставитися. Вас ніхто не змушує казати тільки філологиня, тільки там
Угу. Журналістка, чи там директорка, да, чи директор, навіть якщо це було про чоловічий жіночий рід, ми ж розуміємо, так.
журналістка. Да. Да, да.
Тобто правильно буде і так, і так, так?
Правильно бути і так, і так.
Правильно, так, і так.
Філологи будуть завжди казати, намагатися вживати, бо в нас теж є мода, От модно казати, скрізь казати фемінітиви. Ми будемо це казати, бо ми модні, ми хочемо мовно модними бути.
Угу. Бо ви у тренді, так?
Да, ми у тренді.
<laughs> Ну і наостанок все ж таки хочу поставити вам питання. Ми трошечки вже про це поговорили, що ще можна і що потрібно робити, щоб більше людей все ж таки закохувалися в свою мову. І скільки часу на це потрібно взагалі, як вам здається? Я розумію, що завжди будуть різні категорії людей, які будуть спілкуватися, в нас же і меншини живуть, так, і хтось знає там лише болгарську, скажімо, ну я умовно кажу, хоча все одно всі, хто живе на території Одещини, все одно всі спілкуються плюс-мінус, ну, багато російської мови, руської мови, да, не руської мови і української теж вдосталь.
Угу. Угу.
Але ж є різні все одно мови, і чи потрібно всіх от якось до однієї мови? Чи зупинитися на тому, що так, вона державна, українська, і її мають знати, а говорити, ну, на якій зручно, на якій хочеться?
Тут можна сказати зовсім по-різному. Зовсім по-різному. Коли мене студенти питають з приводу мови, ось я перейшла, перейшов, але є там якісь проблеми, як визначити, яка мова рідна.
Угу.
Але цей код, до речі, може перемикатися з рідної мови, він може перемикатися, коли ти постійно говориш українською мовою. Я точно знаю, що ти починаєш думати українською мовою. Але є моменти, наприклад, да.
Підтверджую.
<laughs> Але коли є критичні якісь ситуації, да, впала камінюка на ногу, щось сталося, ви не будете думати, якою мовою.
Чи правильно я сказала?
Да.
Так. Угу.
На жаль, в якихось кризових ситуаціях навряд чи той, хто мав рідну мову руську, перейшов на українську, навряд чи він буде кричати «Ой, лишенько». Правда? <laughs> Ну, якщо це камінюка, це все ж таки <laughs> неприємний.
Я думаю, що він буде кричати <laughs> зовсім, зовсім іншою лексикою.
Да. <laughs> Вот. Але цей перехід, він, звичайно, необхідний. Ми не можемо ламати старше покоління, тому що ну,
Ламати взагалі це погано, знаєте?
це дуже погано.
Будь-яке покоління це погано ламати. Ну, у нас дуже багато років і так ламали.
Це погано, да. Це поганий процес.
Давайте так.
Да.
Треба дати можливість все ж таки лагідно, а не знову.
Тому насаджувати Починати завжди треба з себе, зі своєї родини.
Угу.
Треба з дітьми розмовляти, зі своїми. В мене є діти, я з ними розмовляю українською, вони володіють обома мовами і говорять. І це теж не дуже погано, тому що білінгви – це завжди дуже талановиті люди, які знають одну, дві, три і більше мов. Тому це теж непоганий процес. І в нас є військові, які боронять нас, і вони розмовляють руською мовою. І ми не маємо права нічого їм говорити, і навіть думки такої в голові не може бути. Але багато хто переходить, і перехід хороший. Змусити не можемо. Можемо показувати своїм прикладом, що це нічого страшного, що це прекрасний процес. І в українській мові є дуже багато класних слів, відповідників яких в руській мові не існує.
100% так. Вона абсолютно окрема, вона багата, різнобарвна, різноманітна дуже, тому просто треба дати час, мабуть, так? Треба дати час, і з часом це все, мабуть, буде відбуватися. І чим,
Обов'язково, я в це вірю.
якщо менше тиску, то, мабуть, буде більше все ж таки бажаючих, мені так здається. У мене немає такої проблеми, тому, знаєте, я трошки не можу цього зрозуміти, в чому взагалі-то проблема, але я знаю людей, у яких є така проблема. І вони не готові, не готові. Можливо, так, можливо, треба просто давати час. Але не забувати про те, що мова настільки важлива не лише для української, для будь-якої нації. Це просто такий самоідентифікатор. Якщо ви розумієте і визначилися, то напевно, що знати мову – це все ж таки, знаєте, справа честі, мабуть, якось так. Але кожен має вирішувати сам. І про захисників ви теж дуже правильно сказали. Багатьох знаю і знаю тих, які боронили і боронять, і теж спілкуються, в тому числі і двома мовами, але це ні наскільки не применшує їхній подвиг, насправді, і те, що вони роблять.
100%.
Дякую вам, Олександра Семененко, філологиня. Ми сьогодні говорили про те, що День української писемності і мови 27 жовтня святкується в українському календарі, але, власне, ми говорили не тільки про це, про те, взагалі, наскільки мова важлива для нації, навіщо це потрібно і як до неї йти. А йти треба до неї поступово, і я впевнена, що треба це робити із бажанням. І тоді буде результат обов'язково. Дякую вам, побачимося на Першому міському.